Два, три, п'ять, скільки в тебе років там є. Ну, впрягайся, чувак.
Так, так.
Типу, іди, та, відкривай приватного підприємця, іди на другу роботу, працюй по суботах, по неділях.
Відкрий, відкрий частно, частного підприємця, так, декларуй щось.
Ну, типу, це покупка твого життя, можливо.
Так. І це великий шанс. Це великий шанс.
Так.
Це люди мають зараз дивитися на це як великий шанс. Ми говоримо про мінімалку. Якщо ми говоримо про двох людей, да, сім'ю, яка має кожен по мінімалці, вони вже можуть війти в цю програму.
Та, та.
Це я говорю про тих, хто, е, хто сам і отримує мінімалку, для нього складно, тому що в нього не буде цієї змоги.
Та.
Але якщо вас двоє і ви маєте там по дев'ятсот євро, то чому не спробувати? І якщо не виходить, відкрийте приватного підприємця, декларуйте ще якусь тисячу кожного місяця, і ви через шість місяців знову подасте на кредит і може його ствердити.
Та. Та.
Тому що час є.
Ну, це ж треба все заробляти тут.
Ну так, звичайно, тут потрібно заробляти.
Так.
Так.
Так, ну я кажу, йдіть на екстра ороші, ну, типу, працюйте, ну, напряжіться, попрацюйте цей рік, зафіксуйте, чи там півроку, зафіксуйте ці е, доходи,
Так.